Холодну та темну, ще гіршу за минулорічну зиму пророкують українцям енергетики. А ми всі добре пам'ятаємо, що було минулої зими. Окупанти поцілили в наші енергетичні об'єкти 271 раз. Люди сиділи по декілька годин, а подекуди й по декілька діб без води та газу, без світла та тепла, в темряві й холоді. Лампочки та генератори неможливо було знайти, а якщо вони й продавалися, то втридорога. Цього року теж варто готуватися до найгіршого сценарію. Проте віяльні відключення світла можуть розпочатися навіть за відсутності нових обстрілів. З початку повномасштабного вторгнення окупанти знищили на 75% теплову генерацію. Високовольтна мережа поновлена максимум на 30-40%. З вугільною генерацією проблеми будуть це 100%. Тож готувати сани треба з літа. Якщо у вас є генератор, проведіть його техогляд, запасіться пальним. Якщо немає, купуйте вже, поки ціни не підскочили і не почався дефіцит. Замовте лампи, які підзаряджаються від павербанка. Те саме з павербанками. Знайдіть потужні та придбайте.
Павербанки з сонячною панелькою, то що поклав на підвіконня, воно тобі підзаряджається.
На AliExpress багато товарів коштують значно дешевше, ніж у місцевих магазинах, але купуйте їх та замовляйте там вже, бо з початком осені ціни там теж підскочать до космічних. Якщо ви мешкаєте в приватному будинку, запасіться дровами, утепліть фасад будинку, також утепліть вікна та двері.
Проста порада – це купити на теплі речі.
Завжди майте план Б, якщо ваш дім залишиться без тепла. При собі у вас має бути теплий одяг, спальні мішки, запас продуктів, які не потребують приготування, ліхтарики, свічки та сірники. А ще досить нагрівати квартири до 22-23 градусів. У Європі всі звикли жити при плюс 15, плюс 17. Це нормальна практика, та й для здоров'я корисніше.
Оптимальная температура детской спальни не выше 20. Если она будет 14, 16, это нормально.
Економте електроенергію, заощаджуйте, бо якщо, приміром, всі одразу ввімкнуть обігрівачі, то це буде колапс. Готуйтеся до цієї зими, вона буде непростою, але все робіть без паніки та заздалегідь. І щоб не пропустити наступні новини, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку і цим ви нас зігрієте просто зараз.